Ми змушені будемо перейти до перегляду державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, десь, я думаю, після першого кварталу, тому що вже завідомо ми не змогли закласти ту суму на наступний дві тисячі двадцять шостий, яку ми витратимо у дві тисячі двадцять п'ятому. Це перший аргумент. І дійсно потрібно думати, що ми маємо переглянути. Як на мене, ми маємо переглянути, напевно, деякі програми, які мають певну благородну мету, але все ж таки, якщо ми говоримо про військовослужбовців, то вона, ця мета має зосереджуватися довкола нашої оборони. Якщо ми візьмемо е, там деякі прохання, які були, висловлювали місцеве самоврядування, не всі враховані, навіть шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, які залишили на місцевих громадах, то, власне, тих чотири, за яких велася дискусія, їх нібито, в принципі, переписали на місцеві громади, але з додатком, що ці кошти мусять піти виключно на компенсацію різниці в тарифах. Хоча, коли ми голосували бюджет у першому читанні, ми проголосували поправку, де ми зобов'язали Кабмін надати пропозиції, як, власне, реагувати на компенсації місцевим громадам чи на списання боргів щодо різниці в тарифах. Це пов'язано з тим, що населення платить одну, один тариф нижчий, а місцеві громади, за, наприклад, за газ мають заплатити вищу ціну для того, щоб цей газ пустили краном і, і та людина його отримала до свого будинку. Тому тут е, теж будуть якісь певні виклики, вони теж впливають на життя громадян. Я все ж таки вважаю, що такі програми, там як медичний скринінг, який е, це дві тисячі гривень на людину, я його проаналізувала е, після сорока років. Все ж таки, нехай на мене не ображаються всі, кому після сорока років, але я думаю, що цю програму треба все ж таки перенаправити ці кошти е, на там один мільярд, навіть на З С У, і краще тих дві тисячі гривень е, підняти індексацію, наприклад, певній категорії військовослужбовців, які, от, наприклад, зголосилися підписати контракт, або пішли після шістдесят, ви знаєте, може людина підписати контракт і залишитися в Збройних силах. Тобто такі десь моменти є. І, до речі, в державному бюджеті заклали кошти і на Укрзалізницю, бо ви бачили навіть сьогоднішня ситуація, яку ми маємо, коли згоріла основна споруда Фастівського вокзалу, коли ми маємо щоденні проблеми з Укрзалізницею. Я вважаю, що ми гроші заклали на нові вагони, а три тисячі безкоштовних кілометрів все ж таки, на мою думку, ну, краще акцентувати свої уваги на тому, що потрібно, а не розпилювати кошти. І тоді, повірте, ми дійсно будемо показувати приклад тих парламентарів, які дуже уважно і скептично цінують кожну гривню.